Відміряти, відрізати, обпиляти, обтесати, прикрутити чи просвердлити. Ці юні майстри з усім упораються, ще й мам своїх навчать. У майстерні Ігоря Запорожця триває челендж «Мамо, я тебе навчу».
Приходить мама, і її син дає указівки поетапно, як зробити певний виріб. Мама має слухатись, абсолютно нічого не заперечувати. Вона має обов'язково смітити, вона не має права прибирати, спілкуватись, не посваритись. Після того вони отримують відзнаку. І у нас такий челендж, що треба зібрати 8 відзнак, і там отримаєш подарунок потім.
У царстві пилок, лобзиків та молотків сьогодні мама Дмитра, пані Ольга, зізнається, бути в ролі учениці у сина непросто, однак досвід цікавий і корисний.
Дуже цікаві проявляються речі, коли дитина вважає, що от вона тут все розуміє, все знає, це мама, вона нічого не розуміє, не вміє. Ну зараз я її навчу. І тут такі фразочки пролітають, які дуже потрібно сканувати і насправді робити з них висновки, тому що там, наприклад, ну а подумати, да? Це не просто так виникають ці фрази, значить дитина їх звідкись бере. Мені як? Мені трохи незвично, тому що я себе дійсно, це для мене абсолютно нетипова діяльність, і ти ще думаєш, о Боже, з якого боку підійти, що треба робити.
Дмитро вже вміє робити підсвічники, світильники і ключниці. Спочатку ідея навчити всьому маму сподобалася, а зараз вже не дуже й радий, бо хочеться самому щось майструвати.
Та того, що треба допомагати, я сам хочу свій виріб зробити. А з мамою треба ще нянькатись.
Довелося шукати компроміс.
У нас компроміс, і ми робимо шкатулку, в яку ми будемо збирати гроші на велосипед для Діми.
Артем зі своєю мамою вже отримали відзнаку. Результатом співпраці задоволені.
Мама робила підставку для зубних щіток. В неї все получалося, слухала мене. Було тяжко їй кути обрізати, такі похилені. Мама зрозуміла, як це важко.
За час навчання у майстерні хлопці навчилися робити чимало корисних речей. Арон майструє підставку до умивальника для молодшого брата.
Я роблю підставку для братика, щоб він доставав до умивальника і мив ручки. Я вже почти доробив, мені залишилось тільки зробити задню часть, щоб воно не роздвигалося, і привинтити всі деталі.
Матвій захотів зробити свистульку. З першого разу не вийшло, та у майстерні вчать працювати над помилками і рухатися вперед.
На наступний урок я хотів по іншому способу робити і знайшов у інтернеті картинки у свистульки у розрізі. І потім зрозумів, що не так я робив. Я там у середині язичок неправильно робив.
І як теперішня? Працює?
Так, працює.
Пан Ігор зауважує, що хлопці люблять змагатися. Відтак в майстерні незабаром з'являться коки і морські адмірали. Щоправда, звання треба заслужити. Це так зване змагання з самим собою.
Завдання бувають різні, такі цікаві придумає. А кожного дня треба зробити якийсь виріб на різну тему. І відповісти на питання, і найчастіше зробити ще щось вдома. Наприклад, не грати 3 дні в ігри, або допомогти мамі на кухні, або прибрати і так далі. Напевно, найважче було відповідати на деякі питання, бо там такі заковиристі бувають. Що таке щастя, скільки треба книг прочитати, щоб стати розумним.
На рівні з хлопцями вправно користується інструментами Марія. Вона приїхала з Києва на початку війни. Потрапивши у майстерню, змогла відволіктися і навчитися новому.
Я робила багато ключниць, полок, потім ще була серветниця в мене гарна. А зараз я роблю лампу. А інколи важко дуже визначити розмір, і ти помиляєшся, і приходиться все перероблювати, бо щось більше, щось менше. Я думаю, це мені знадобиться, бо, наприклад, якщо мені треба буде щось забити, то я це зможу робити.
Нині у майстерні займається 12-ро дітей. Проєкт соціальний. Пан Ігор наразі шукає нові можливості, аби збільшити і кількість вихованців, і час занять.